Строк повноважень депутатів Чернігівської обласної ради цієї осені добігає свого завершення. Їх обирали на п'ять років. Чи зможе облрада і далі збиратися і проводити засідання? Це питання піднімали обранці на сесії третього жовтня.
Декілька проєктів постанов ходить по Верховній Раді стосовно пролонгації терміну. Я схильна, ну але знову ж таки це моя суб'єктивна точка зору, я схильна до того, що навіть може і не буде ніяких постанов, просто згідно з поняттям непреривності влади, поки не відбудуться наступні вибори, ми з вами будемо виконувати свої обов'язки. Є підозра, що ми з вами будемо самою довгою каденцією в історії Чернігівської області.
Одне з останніх в цьому році засідань провели швидко, поспішали, поки не було повітряної тривоги. Переважна більшість питань технічні. Говорили і про наслідки ворожих обстрілів енергетики. Великі міста Чернігівщини, як і сільська глибинка, теж живуть в умовах блекауту.
Вчора світла не було з чотирнадцяти сорока до двадцяти одної тридцяти. Відповідно, була організована робота так, що водоканал подавав воду за графіком. Об'єкти критичної інфраструктури, зокрема міська лікарня, водоканал, всі працювали на генераторах, тому перебоїв в наданні медичних, соціальних, комунальних послуг практично не було. Сьогодні на ранок світло є, вода є. І я думаю, що в такому темпі ми будемо працювати і надалі. Медичні заклади всі забезпечені генераторами, <clears throat> сонячними станціями.
Наразі на Чернігівщині діють графіки відключень три через шість, однак чимало жителів області скаржаться, що ці графіки не дотримуються. Представники обласної влади коментують це так.
Є у нас населені пункти там, де вже і більш тривалий час немає світла, але це пов'язано з роботами енергетиків і з тими можливостями, які є. Сьогодні енергетики наші, вони герої, вони відпрацьовують максимально на максимумі своїх потужностей і можливостей, і за це їм тільки слова подяки. А ну, люди мають розуміти, що відбувається і якою кількістю дронів, ракет атакує сьогодні Україну російські терористи.
За словами начальника обласної військової адміністрації, спільно з повітряними силами та волонтерами наразі посилюються антидронові підрозділи П П О для більш ефективної протидії ворожим атакам з повітря, які у вересні були удвічі більшими, ніж у серпні.
Створено дуже багато мобільно-вогневих груп. Про мобільно-вогневі групи ми багато говорили, вони не зовсім ефективні на великих висотах, коли летить ворог. Створюються екіпажі-перехоплювачі. Коли кажу створюються, я кажу про додаткові. Частина екіпажів розгорнута, я не можу називати їх кількість і підрозділи, де вони розгорнуті, де вони працюють. У нас працює авіація.